Трактористам, комбайнерам возимо вечерю. Саме роботи як такої немає, а оце впав на хвіст. Думаю, покатаємося. О, який приємний звук. Считається європейцем. Два циліндра на наклонну і бункер такого типу. Той кейс уже повністю з відкритим бункером і з трьома циліндрами. Ну там хлопці казали, трошки є і ремні відрізняються. Відмін... Шановні, всім привіт! Вітаю вас на каналі Agrar Family. І сьогодні наша недавня рубрика «Покатушка з молодим агрономом». Приїхали трактористам, комбайнерам, возимо вечерю. Саме роботи як такої немає, а оце впав на хвіст. Думаю, покатаємося. Тут дискується зараз. Що там у нас вечеря? Можна розказати така? Компотик, хліб, пюрешечка з котлеткою, з підливкою. Красота. Так це саме лучше те, що, те, що є. Тим більше в полі повечерять. Це він працює до десяти, так? Давайте, та дивіться. А що у нього за дискова? Компактомат? Ну ось подивимося. Ну робить рівно, красиво. Я бачу, як там їздило. Ну, грудка трошки є. Ну це він поки може загнав. Зараз походимо, подивимося. Ловко. Ну, як така, щоб дуже сира й не видно. Сухенька земелька. О, ні, взагалі хорошо. Ну, ну це ж під посів така не годитиметься, да? Під посів це ж не годитиметься. О, а під посів ото двічі роблять, да? А, коткують, ти казав, да? Під, під посів грудку ще й коткують, бо місцями я грудка сильна. Ну, зараз поїдемо, подивимося. Кейс мохнув, я не пам'ятаю, триста сороковий, мабуть. На спорті. Ось тут вилазив настроювати. Сліди видно. Чуть шелестить тільки. Зараз подивимося. <clears throat> Ми поки що, може, на вихідні вийдемо молотити сою та з вами побачимося саме як такої. Нічого не робимо, то в ангарі прибирали таке. Дуже показати не можу. Коли там будемо вставляти пластикові дволи, ще не знаю, дужче хочу на сиру погоду їх попробувати. І оце ж катаємося Дивимося, як воно тут у людей працюється. Ще з'їдемо до комбайнів, подивимося, як соняшник люди молотять, що воно в цьому році. Не знаю, на наших краях о, така ситуація різна. Є хуже, є краще. Ну, по палачках слабше порівняно з минулим роком, і гнилий є, попадається. Я навіть здивувався, тому що як таких дощів не було, як в минулому році, але гнила шапка попадається і попадається і зернина пуста. Так що не, незвичайно в цьому році врожай. Ну, соя хороша, по цьому соя хороша. Ну, будемо молотити, побачимо. Ось так поле виглядає перед дискованим ось так. Зараз подивимося, як воно молоте там його. Є комбайн. Такий кейс у нас є тут в селі. Ось такий. Рубін дев'ять дійсно. Красота. Ну, Ламкін, я Ламкін, дивіться, тут чітко пройшлося, розвалило, грудка. Ну, грудка така, ще й не зовсім розпадається. Ну, нормально.
Та вона розпадеться.
Годиться, да?
Конечно.
Та все, сказав агроном, годиться, тут не поспориш. Трактор потужний. Бампер он такий стоїть знизу. Ось такі. Ну, красивий кейс, спорка така, бампер. Потужний. Ну, дискова, звісно, мощна. Який ряд? Диски невеличкі, кучність їх велика, перемалює взагалі класно. Підпружинені. Тут ось ряд таких прутиків, щоб не забивало дуже задню. Також як ми думали зробити собі також на паладі, щоб передня батарея кидає, щоб на задню не так забивало. Ну, коток здвоєний. Ну, працює дуже класно. Вообще, дивіться, ну тут красота. Колесо, блін, здоров'юче, дивіться. Ну, це воно трошки підняте по пупа. Да, отака так. Бачите, і Ламкен, плуг ми з вами бачили Ламкен, дискова Ламкен. Бачите, тут такі трубчасті трошки по спіралі труби пішли. Тут о, шинка. Ну, блін, чітко, люди зробили для людей. Красиво. Їдемо далі? Все, їдемо. Зараз вам ще покажу трактора трошки. О, переходити дорогу не будемо.
Все, поїхали. Трактористи. Батько з сином і сам робить, сина підучує. На ми їдемо зараз кататися на комбайнах. Приїхали. Трошки прикрутив радіо. Чи то волну я прикрутив? Да, ну воно виключив. Хлопці працюють. А, комбайнери по двоє катаються, да?
Денис Карінта не бачить, я сонце світив.
<laughs> Серйозно, серйозно, серйозно. Сонце в очі. Що? <laughs> Працюють комбайнери, то дивиться. І ті поїхали. Що вони тут крутяться? Вечерять пора. Пилюга така страшна. Привіт. Комбайнери мотаються. Всього бункер без криші, того домиком складається. Такі кейси. Ну, вже скільки я себе пам'ятаю, скільки ці кейси в людей працюють. О. Подивимося, яка в людей техніка. Ну, це у нас один із більших фермерів у селі. Це хлопці на джондірах працюють. Підрулька тут стоїть. Вони з кінзами сіють, то взагалі кажуть, тема. Джон Дір шістдесят один десять башка. Це якщо я по Юпітеру пам'ятаю, працював у фірмі Юпітер дев'ять Агросервіс колись в свої роки ще у яку в університеті навчався. Ух ти, класно віконечко. То китайського виробництва, але ж як не крути, це вже не М Т З. Сів і пішов, ну, ще класно. Ну, ну, понятно, що вони ж у нормальних агрофірмах великих, то ну, виїжджають дуже багато. Ну, взагалі, дивіться, все під рукою, рычаги. Скоросний, блін, класно. Який не я, але воно Джон Дір. Зразу тут, який би він не був. Все тут, хлопці, посидимо сьогодні екскурсію, самі подивимося, бо тут о, у цих краях, там де ці поля раніше ніколи не був. Це хоч подивимося, тут такі є у нас краєвиди. Ну, ще класно, дивися, сидиш. Який... Да, Джон. Да. Конечно, вони ж печуть, там то з прицепами, то з сівалками. Да, то роботи вони роблять багато. Ну, класно. Це панелька. Тако, ну тут аж всяке оборудовання їхнє висить. Що там?
Класно, нравиться мені. Який би він не був, навіть той самий китайський, але все одно це John Deere. Нам з Юпітер, як ми працювали, приходили отакі трактори новенькі, ще в контейнерах, на спущених колесах, то що він, тому що він контейнер не влазить, потім приїжджає контейнер, до нього приїжджає ще евакуатор, під'їжджають, і то коли щотка чуть-чуть підкачали, і потихеньку самого маленького хлопчика, хто у нас був, запускали туди, бо треба через заднє вікно було залазити, і з контейнера так виганяли китайські трактори. То подивимося, хто там ще. О, це тема. Ти вже рушаєш, да?
Полетел.
Один поїхав, другий приїхав. О, чи... І такі акуратні вони як. О. Дивіться, завівся і не курнуло навіть. Це не М Т З, що. Привіт. Пішов. Оце движення, оце насичене життя. Роздаємо вечерю комбайн... комбайнерам, трактористам, працівникам сільського господарства.
Привіт. Раньше переїдемо.
Добрий вечір. Куди?
Раньше.
Ось тако. Ну, як вони всі на, на один манер, когось чистіше, когось грязніше. Отакі тракторці. А це у нас в Полтаві є така фірма.
Я під вечерю, а ти одвези там.
Так. Зараз ми з вами перейдемо. Оце вже ми перейшли посадку, це вже межа між селами, це вже інше село, Велика Павлівка. І тут о, вже посіяна пшениця, вже й посходила, дивіться, стріляються як рядочки, йо-майо. Сьогодні у нас на календарі двадцять перше вересня, а в людей вже пшениця посходила. Бачите? Ну, з такими цінами і усім, я навіть не знаю, чи ми взагалі будемо ту пшеницю сіяти в цьому році, тому що взагалі важкий, важкий був по пшениці в цьому році результат, хоч і воно і врожайність начебто була, але ціна зовсім кепська і, ну, в цьому році на все. Ціна кепська тут, хто знає навіть що і робить. Деруч і деруч. Ну, дивіться, вообще, блін, посходило класно. Що ж буде до зими? Ну, ось така, дивіться, красива, зелененька, ловка, все. Тим більше це воно посіяно два тижні назад був хороший дощ, я думаю, вона вже сто процентів була тоді посіяна. Ну, може, півтори, пів, півтора тижника назад двадцять п'ять міліметрів опадів упало. Ну, дивіться, все одно ж грудка хороша є. Ну, посіяли, сходи, ну, так може, де там така є прогалинка невеличка, ну, все одно. Під посадкою то хуженько, звичайно.
Ух, не видно, куди її.
Це ще видно, ось як по поночі як.
Та то я вірю вообще.
Вітер не стане, як стоятиме все
Туман. П'ю. Ну, і той засвітився. Ось тракторів не видно. Це їздить тут на куди кінець села.
Та воно далеко.
Кінець села, поки розкочив. Ну, вообще валяє палку хорошо, даже не ну, де не де стоїть.
Як суха, да, валя оце так як то, а як сире, то стримить як ліжаки.
Да. Тач. Їй страшно їхати, без бампера страшно їхати.
Воно, воно ж ламо.
То, воно я даже видно, з-під жопки випадає, вже тягнеться за нею. Раз, раз, раз. І все. Де не де така стоїть. Ну, там шапку видно, нас собиралося на то в бункері. Повний. Три бункера бере КамАЗ. Нормально. О, тут бункер домиком. Це вважається європейська версія, як я бачив у інтернеті. Тут той циліндр один, на два циліндра на жатку, а в тому три циліндра на жатку. І там, ну, там американець чистий. Пилюжище страшна просто. Да, оцей кейс вважається європейцем. Два циліндра на наклонну і бункер такого типу, той кейс уже повністю з відкритим бункером і з трьома циліндрами. Ну там хлопці казали, трошки є і ремні відрізняються, відмінності між ними є. Хоч і два кейси, є роки однакові, але є відмінності і по моторах, і трошки по технічній частині відрізняються. Може ж колись буде час, подивимося їх більш детально.
КамАЗ нагрузили, тут повінця поїхав. Ніч, да? Місяць видно вже. дев'ятнадцять двадцять один. Хтось вечеря, хтось уже повечеряв. Ось тракторець їде, вечеря тільки. О, треба тікати. Ну що ж, народ, подивилися з вами трошки жниво, може ще попадемо і на чужі, і на свої. А вже пора їхати додому, зараз спортивний Джон Дір поїде. Раз, все. Світло. Ух. Поїхав, бо там уже його ждуть. Красиво. Ми з Ігорянчиком поїдемо далі. Хто додому, хто ще працювати. Мене не видно на народ. Так що, дякую всім за перегляд. Та нас не видно, ну все, ось народ. До зустрічі. Може зранку ще з вами побачимося.